Палиці для скандинавської ходьби німецької торгової марки Leki. Модель називається Leki Spin Shark. Це телескопічна модель з наружним механізмом фіксації. Тобто ми виставляємо свою висоту, наприклад, у мене сто двадцять, зафіксували і все, можна займатися. Тобто дуже швидко збирається і розбирається. В цій моделі темляк, спеціальне кріплення для нашої руки, він знімний. Темляк є для лівої і для правої руки. І в цій моделі ми нажимаємо одним пальцем, і темляк наш дуже швидко знімається. Це дуже комфортно, коли ви займаєтесь скандинавською ходьбою, вам там зазвонив телефон, чи шнурок розв'язався, чи робити розминку, розтяжку, це комфортно робити з знімним темляком. Ручка, <clears throat> вона пластмасова і отаке коркове покриття. Взимку рука не мерзне, влітку рука не потіє. Гумовий чобіток – це для ходьби по асфальту. Коли ми ходимо по м'якій поверхні, земля, пісок, трава, ми гумовий чобіток знімаємо, і ось такий побідітовий стрижень, дуже комфортно з ним займатися по такій поверхні. Вага пари палиць чотириста вісімдесят грамів. І в комплекті є подарунок від нашої школи. А подарунок – це чохол для палиць. Ми ще називаємо такий, е, хатинка для наших палиць. Тому якщо ви подорожуєте чи десь у відрядженні, палиці ви положили в чохол і з собою берете, займаєтеся улюбленою скандинавською ходьбою.